Головний підсумок 100 днів Трампа реальний. Ну от не всі ці розмови, не вся ця какафонія, яку ми чуємо з Білого дому, а реальність. Це збільшення кількості мирних українських громадян, вбитих російським режимом. Ця кількість почала зростати після того, як Трамп вперше зателефонував Путіну і почав з ним розмовляти. І якщо Трамп не зробить з цього висновків, звичайно, ці вбивства будуть продовжуватися і зростати у геометричній прогресії.
А якими можуть бути наступні 100 днів Трампа?
Буде продовжуватися великий політичний хаос, буде розвалюватися американська адміністрація, буде розвалюватися американська економіка, будуть продовжуватися перемовини без будь-яких реальних результатів для більшості країн, охоплених військовими конфліктами. Можуть розпочатися нові війни, у яких адміністрація Трампа продемонструє повну безпорадність і нерозуміння ситуації. Такими будуть 100 днів Дональда Трампа. Я вам більше скажу, такою буде вся каденція Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. Не варто чекати від неї якихось інших поворотів.